Недбалість руйнує школу. Підрядник, який виконував ремонтні роботи даху Синевирської школи, так і не довів справу до кінця. Цілу зиму навчальний заклад був не захищений ні від дощу, ні від снігу. А відповідно такий стан речей спричинив руйнацію стін та класних приміщень. Чи нестиме відповідальність підрядник за свої дії і хто відремонтує школу, дізнаєтесь у сюжеті Юрія Павлишинця.
Школа в селі Синевир – одна з найбільших в Міжгірському районі. Тут навчається близько 300 учнів. Для забезпечення комфортних умов навчання у школі проводять постійне оновлення класних приміщень. Плановим був і ремонт даху. Тендер на проведення ремонтних робіт виграла будівельна фірма «Закарпатшляхбуд». Роботи розпочали в середині жовтня 2011 року. Стару покрівлю демонтували практично цілим корпусом. За проектом новий дах вищий, а це збільшує площу покрівельного матеріалу. Помилка в розрахунках призвела до того, що гроші і матеріали закінчились, а більша частина даху так і залишилася непокритою. Керівництво школи попереджало робітників про погіршення погодних умов, та до них ніхто не прислухався.
З суботи на неділю, 13 жовтня, по-моєму, пішов дощ. Ранком всі вчителі, значить, прийшли до школи в неділю, почали відрами збирати, значить, воду, зносити з села, де були які, значить, клейонки, укривати. Що могли, робили, почали виносити з кабінету, з класних приміщень меблі, унаочнення.
Затяжні дощі призвели до того, що вода почала просочуватись крізь стіни, заливаючи класні приміщення, які нещодавно були відремонтовані. Також від вологи постраждали меблі й устаткування.
Проблема виникла ще минулим роком. Районною радою було виділені кошти на ремонт даху, тому що він дійсно в аварійному стані був. На жаль, по причинах як організаційних, там, тендерних процедурах, і в тому числі з вини, в першу чергу, навірно, з організації, яка виграла тендер, це «Загальшляхбуд». Приступлено до виконання робіт пізно осінню, коли вже почалися дощі.
Шкода, завдана недобросовісним підрядчиком, колосальна. Крім того, це й незручності для учнів. Для проведення уроків були облаштовані приміщення медпункту, майстерні, зал для настільного тенісу, що знаходиться в іншому корпусі. Таким чином вдалося врятувати навчальний процес. Щодо приміщень, то вологість зробила свою справу. Стіни мокрі й покриті пліснявою, дерев'яна підлога відсиріла і зіпсувалася. Важке повітря із запахом плісняви відчувається й на нижньому поверсі. Сніг, що накопичувався на покрівельній плівці, з настанням весни почав танути, й новий потік води заливав приміщення на обох поверхах. Вчителі школи борються з вологістю, встановлюючи обігрівачі, але суттєво це не змінює ситуацію.
Тут треба все переробляти.
Треба штукатурку заміняти, електропроводку заміняти, знімати підлогу, тому що грибок, бачите, значить, почав грибок появлятися.
Керівництво школи вимагає від підрядника компенсацію за задану шкоду, але той відмовився і наразі триває судова тяганина. А ситуація в школі все погіршується, вже почала обсипатися штукатурка. Тому на сесії Міжгірської районної ради, що відбулося 13 березня, депутати розглянули пропозицію про виділення коштів на ремонт даху.
Поки йдуть суди і в суді буде вияснюватися, хто винуватий і як, нам необхідно приймати міри, тому що там діти повинні вчитися. І на цій сесії районної ради ми прийняли рішення про виділення 200 тисяч гривень для проведення першочергових робіт.
Відновити роботу школи – першочергове завдання як для районної влади, так і для керівництва навчального закладу. Та чи буде покараний підрядчик, чи відшкодує збитки, все вирішить суд.